А от центр міста у стовпцях. З нового року заїзд у пішохідну зону Львова регулюватимуть боларди – спеціальні стовпчики, які підніматимуться. Так, обмежувачі руху будуть підняті з 10 до 22 години. Тим самим заборонятимуть проїзд зайвих автівок в день. За винятком трамваїв, комунального транспорту та машин екстрених служб. Але якщо пішоходи від такого нововведення задоволені, то водії поки не розуміють, як вже в січні можна буде пересуватись центром міста. Бідкаються і підприємці, певні, що це негативно вплине на бізнес. Всі за і проти болардів збирала Світлана Макогонська.
Таке обладнання вже з'явилось на вулиці Руській, Беринди і братів Рогатинців. Загалом їх встановили 5 у трьох точках. Вже з наступного року в'їзд в центр міста буде строго регламентованим, кажуть у міській раді. Заїжджати зможуть лише окремі транспортні засоби. Зокрема, на трамваї почеплять спеціальні проксиміті-мітки, які опускатимуть боларди під час наближення транспорту. А от як заїжджатимуть мешканці центру, остаточно ще не визначили, наголошують міські посадовці. Можливість купівлі міток не тільки для трамваїв, а й для приватних авто мешканців наразі лише розглядається.
Треба мати повну базу даних мешканців, тому що частково база даних є в Галицькій райадміністрації. Це мешканці, які брали дозвіл для заїзду в пішохідну зону. Але ми ж знаємо, що, напевно, що не всі брали такі дозволи, оскільки пішохідна зона у нас де-факто не існувала.
Навіть якщо і комунальні підприємства закуплять ці спеціальні мітки, мешканцям доведеться викуповувати їх для своїх автівок, а ціна коливатиметься до 250 гривень. Новини вирішили запитати в самих водіїв, як вони ставляться до такого нововведення. І ось що почули.
Я думаю, якщо будуть стояти, це буде платний в'їзд, і водій, який працює на цій же ж машині, він не завжди може дозволити собі заплатити за цю парковку. А пізніше фірма не завжди зможе йому відшкодувати ці кошти.
Проблема Львова – це парковки. Якщо хочуть ставити таким чином, щоб обмежити в'їзд в центр для водіїв, то, звичайно, що треба околиці забезпечити якось парковками.
А от власники закладів харчування від таких нововведень не в захваті. Кажуть, і так клієнтів мало. А організувати роботу в нічний час, як пропонують чиновники, це лише додаткові видатки підприємства.
Трошки недостатньо того часу, який вони пропонують. Ну, наприклад, це з 22 години і до 10 ранку. Не всі постачальники зможуть довозити вчасно цей товар.
Тим часом у центрі міста завершують останні процедури підключення болардів до електрики. І ще до Нового року сподіваються їх протестувати, зазначають фахівці. А от запрацюють вони найвірогідніше вже з кінця січня наступного року. Світлана Макогонська, Віталій Руденко. Новини.